Доброго дня, слава Україні! Компанія Cohesa, канал Cohesa iCan. Всім висилаю свій привіт. Сьогодні у нас 22.04.2022 року, і сьогодні у нас, скажімо, буде такий огляд заміни крильчатки. Це у нас такий насос для басейну Emaux FSP 350. Ну, що можу сказати, отримали ми крильчатку от в такому от вигляді. Бачите, да? Дуже печальному, скажімо так, навіть зрозуміти, де, що і як воно було, тяжко. Вона вся розвалилася, людина таким чином прислала. Єдине, що можу сказати, що отут от всередині є латунна така вставка, завдяки якій сама крильчатка просто накручується на вал. І таким чином, вона тут ліва різьба, судя по всьому, і вона таким чином, скажімо, ну, робить ту функцію, яку їй необхідно робити. Тобто навіть кажуть, що цей басейн такий навіть хвилю таку робить, цікаво. Не знаю, так чи не так, але ж вона прийшла до нас, ми її промалювали. От, ну, система там збору, певно, дуже проста розборки, тобто там є кришка верхня, кришка нижня, і от її треба буде розібрати, грубо кажучи, вам добратися до цієї, тому що там є варіант, де вона саджається на шпонку, наскільки мені пояснили, просто закручується. І варіант там на шпонку начебто в продажу є, ну, можливо, не можу сказати, а оцей варіант, скажімо, треба було зробити. Ну, от так от ми його зробили. Ну, от так от була, знаєте, стара виглядала. От, і тут ще була така от втулочка. Якщо просто у вас, я там думаю, що вона плюс-мінус буде така сама, це була втулочка, і після цієї втулочки вона заходила вже в сальник, там я бачив такий, типа, і от вона саджалася, ця втулочка заходила чітко туди, і там всередині знаходилася латунна вставка з різьбою. Ну і таким чином вона закручувалась. От так ми все зробили. Ну, там буде тяжко побачити. Всередині знаходиться ота от латунна втулка з різьбою. Ми її туди запресували, все зробили так, як треба. І зараз що виходить, віддати людині, щоб вона поставила її на місце і запустила насос. Ну, скоро літо, скоро виженемо кацапів, будемо купатися в басейнах і насолоджуватися життям. От. І тому, скажімо, люди вже готуються. Я думаю, що все в нас вийде і все буде добре.
А отак от виглядає крильчатка. Тому виходить, якщо крильчатка вам буде потрібна, то ви можете звернутися до нас, безумовно. По діаметру ми відео виставимо, яка вона має бути. Ну, а в принципі, далі ви вже зможете самі розібратися, ваша, не ваша. Якщо не ваша, можете так само висилати до нас, ми зробимо те, що буде необхідно. Ну, а про нас, компанія Cohesa, яка займається виробами з пластику, побутова техніка різна, наше направлення одне, автомобілі друге, дещо там, в общем, багато чого. Тобто, якщо зайдете до нас на сайт www.cohesa.ua, ви можете побачити, яка кількість запчастин у нас є і що ми виготовляємо. Якщо, начебто, як зараз ситуація така трапиться, що чогось в нас ще немає, чи, можливо, не встигли виставити, ви можете звернутися до наших менеджерів на початку відео, є номер телефона, і запитати, чи воно в нас є. Якщо немає, таким чином вислати до нас, і ми обов'язково зробимо все те, що необхідно. Ну, тому всього доброго. Підписуйтесь на наш канал, кому було цікаво. Якщо ні, просто дзвініть дзвіночок. Слава Україні! Героям нашим слава ЗСУ! Всього найкращого! Підтримуємо армію, підтримуємо тих, кому ця допомога потрібна. Всього доброго, до нових зустрічей.